В полі я одна жінка, агрономів крім мене немає. Мої головні обов'язки, в першу чергу, це впровадження технологій на підприємстві для того, щоб надати підрозділам всю необхідну інформацію, яка їм потрібна для вирощування. Все технології – це є захист, це є підживлення, це є технологія обробітку та посіву. А друга основна задача – це є взаємодія з інженерною службою, оскільки підрозділи завжди повинні бути забезпечені всіма технічними ресурсами. Ну і третє – це от безпосередній супровід, як, скажімо так, агроном-консультант, так, 24/7 така технічна підтримка для керуючих, для агрономів від початку посіву до збирання врожаю. За допомогою лінійки ми вимірюємо також і перевіряємо норму висіву. Наприклад, ми беремо 1 метр, розкладаємо її, і на цей 1 метр ми розкопуємо цілий рядок, і ми бачимо відстань між насінинами, і ми бачимо, скільки насінин є на 1 метр. На сьогодні я працюю тільки з 4 основними культурами. Це є соя, кукурудза, пшениця і озимий ріпак. Чоловіків дуже багато працює. Якщо взяти агрономів, керуючих, механізаторів, інженерів, це більше 100 мужчин, з якими я взаємодію працюю і ми стикаємося кожного дня десь на полях. Слухаються, комунікують. Буває, що я їх слухаю, тому що насправді працюють мужчини із досвідом, які також десь по інших підприємствах працювали, чи компаніях, чи на інших полях, і також мають досить цінний досвід. І ми з радістю радимося і обмінюємося досвідом один з одним. Насправді мені, як дівчині, набагато зручніше і подобається працювати в чоловічому колективі. Насправді. Мені здається, що чоловіками легше домовитися, і чоловіки менш емоційніші. Вони швидше йдуть на контакт і з ними легше домовитися про ту чи іншу ситуацію. Як мені, дівчині, було прийти в 25 років головним агрономом зараз, на даний момент, де я вже працюю рік часу, насправді не дуже важко, оскільки для мене перша задача було стояти, показати свої знання і показати результат якоїсь роботи для того, щоб люди тебе поважали. Коли я починала свою кар'єру в агро, насправді була дуже велика проблема, тому що настільки велика кількість техніки була і новітньої, і сучасної, де ти не розумієш, що вона взагалі робить і що від неї очікувати, як її налаштувати правильно. На сьогодні не виникає проблем із налаштуванням техніки, чи запуску її в полі, чи розуміти, для чого вона потрібна. Сама я із Львівської області, навчалася у Львівському аграрному національному університеті, а зараз він називається Львівський університет природокористування. Те, що я стала агрономом, це в першу чергу пов'язано із сім'єю, оскільки в мене батьки давно вже займаються сільським господарством. Я знаю, що таке робота в полі, і я багато працювала, тому ця любов до культур, до полів, вона ще прив'язана із дитинством.
Мій робочий день починається з 6:30, як я просинаюся, а ясне діло, що снідаю і вирушаю переважно, це перша локація, це їду на офіс, вирішую свої якісь питання, які пов'язані там з комп'ютером, можливо, якісь на нараді зазвичай є. А потім в мене 80% мого робочого дня займає поле. Коли закінчується мій робочий день, ну, буває по-різному. В залежності від сезону, від тиску робіт на полі, може бути п'ята, може бути восьма вечора, може дев'ята вечора бути. Я така людина, яка не може на місці сидіти. Мені треба постійно активний рух. І це навпаки мені тут плюсує. Мінус в тому це, що життя дуже швидко проходить. Ти щойно зранку проснувся, а ввечері ти вже лягаєш спати. І то рік за роком дуже швидко проходить насправді, тому що дуже різноманітне життя агронома. Як я виглядаю кожен день, оце отак. Тобто я сьогодні нічого особливо не вибиралася, я там не вимальовувалася, спеціально манікюр не робила. От зараз, це може трошки смішно, але я вже 3 рази переносила манікюр, бо я його не можу зробити. У мене просто не вистачає часу, але я стараюся все-таки 3-4 рази перенести, але в кінцевому результаті все-таки до нього піти, тому що мені це приємніше кожного дня принаймні виглядати, як мені подобається. У мене в гардеробі це тільки джинси, тільки футболки. <laughs> Плаття в мене, якщо є, то вони вигулюються там раз в рік на якесь велике свято. Найважче в моїй роботі, я вважаю, це те, що ти постійно переживаєш за кінцевий результат. Кінцевий результат для нас – це є врожай. І якщо ти можеш цілий рік гарно працювати, викладатися на всі 100, і коли ти приходиться до збору врожаю, ти бачиш, що бункер показує це на те, що ми очікували. І це дуже морально важко. На сьогоднішній час теж є свої певні труднощі, це з мобілізацією працівників. На сьогодні брак кадрів є, але тим не менше ми стараємося один одного якось підстраховувати, допомагати, шукати, тому що ми не маємо права не працювати і здатися, тому що як-не-як, мені здається, що сільське господарство на сьогодні повинно дійсно працювати на повну силу, тому що як-не-як забезпечує їжею і Україну, і світ.